Добрий день, діти! Сьогодні християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують ще два свята – День захисника та захисниці України та День козацтва. День захисників і захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня. З метою вшанування мужності та героїзму наших захисників і захисниць, незалежності й територіальної цілісності України, військових традицій, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві було встановлено це свято. Дата 14 жовтня вибрана не випадково. В цей день відзначається християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці. Для козаків свято Покрови було найбільшим святом. Вони вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. З 1999 року, 14 жовтня, святкують День козацтва. Діти, відгадайте загадку. Оселедець, вуса маю, шаблю гостру, сагайдак, землю рідну захищаю, бо хоробрий я. Козак, правильно, дітки, це козак. В турецькій мові слово «козак» означає вільна, незалежна людина. Також козаків називали ще бродниками, бо вони постійно мандрували в диких степах, зокрема у Запоріжжі. Прибуваючи до безмежного українського степу, козаки, звичайно, селилися понад Дніпром та Південним Бугом і їхніми численними притоками. Особливо притягував їх Дніпро, священна й заповітна для козаків ріка, оспівана ними в думах та переказах. Успішно пройшовши всі пороги, подорожні причалювали до острова Святого Григорія, що знаходиться в межах сучасного міста Запоріжжя. Діти, а чи знаєте ви, який найбільший острів на Дніпрі? Це острів Хортиця. Хортиця була й залишається найбільшим дніпровським островом. Вона має довжину понад 12 кілометрів, а завширшки сягає 2,5 кілометри.
Діти, в День українського козацтва та День захисника та захисниці України я пропоную вам виготовити ось таку патріотичну стрічку жовто-блакитних кольорів. Виконати такий браслет дуже легко та швидко. Для роботи нам знадобляться дві стрічки жовтого та блакитного кольорів шириною 0,5 см, довжиною 1 метр. Складаємо стрічечки лицьовою стороною до себе та зав'язуємо їх в вузелочок. Якщо у вас не виходить зав'язати вузелок, то попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. І починаємо працювати. Робимо вушко однією стрічкою, іншою обмотуємо це вушко два рази, трішки підтягуємо стрічечку. Далі робимо вушко іншого кольору, продіваємо в наше перше вушко, затягуємо стрічечку по ширині стрічки іншого кольору. Робимо знову вушко, продіваємо і підтягуємо стрічку. Знову вушко, продіваємо, підтягуємо. І так далі ми працюємо. Коли ми вже дійшли до потрібного нам розміру, вам підходить цей браслетик по розміру руки. Вже ми не робимо вушко і не продіваємо його, а просто просовуємо туди стрічечку. Ось так. Та зав'язуємо один, два вузелки. Ось такий гарний патріотичний браслетик зі стрічок ми з вами отримали.